Ой, їдуть чорбани. Ой, файно, і не нокнуло.
О. Єбать, жорстко все. Ай, майже.
Ай! Хорош. О!
О, ти ще їх вбив!
<laughs>
<laughs>
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Каже, срачку має, він вчора там щось з'їв не то так бігав, блін. Ні, після вчора. І сьогодні знову каже, по новій на. А в нас, до речі, тут якийсь вірус такий ходить, що люди просто ригають, блін, ні з того, ні з сього.
У нас уже пройшла ця хуйня, ця волна.
Я поняв.
Тоже таке було. Я попав под цей вірус.
У мене багато прям знайомих. Або температура 39, або ригає.
Да. Я з температурою провалявся дня 4.
Це жорстока тема.
30, 39,6, щоб ти понимал.
Йомає. Що воно само якось проходить, чи.
Да, воно саме потом роздупляється, стає чуть-чуть проще, температура падає, понял.
Що робимо, йдемо до них?
Да, пошли.
Так, то 42 команда, да? Або 26 він вроді з тією херньою стріляв. Там молік горить, бачу. Догорає. У
Блять, Ікс ще би якийсь.
мене навіть снайперки немає. Є, близько, близько десь.
Рішив прям раз.
За нашої хати. Сука.
Щось кидає мені.
Нас теж почув.
Зону кинув мені. Піраш.
Та херня, зона, херня. Бачу, отам. Оранжево. Побіг наліво десь до тебе.
Ні, я в домі.
Ох, ебать, через окно дав нормально. Тут, тут, тут десь. В домі.
Угу.
Не на вулиці. Бля, ну ти жорсткий.
Ух, бля, чуть не хапнув по кабіні, а він. Дивись, яке в мене хп.
Да. Хорошо ти грав, конечно.
Зафартило, блін, він же мене чекав просто, я думав, він рісає, а він просто сидить і втикає двері.
Пиздец. Та просто ти з берилом.
Да, мене повезло, що я з барілом був.
Есть аптека?
Якби в мене було щось інше, він з юмпом чи з чим там стріляв, то все.
Ну.
Ой, якогось підара забанили.
<laughs>
<laughs> Їде щось до нас.
О, да.
Ай-яй, вони в другу сторону тікають. Побачили машину нашу. То їх приймають? Чи то вони просто стріляють?
То вони стріляють.
А, це дві різні команди в машинах.
Да. Да.
Я поняв.
Вони аж тут.
Та да.
Я не достаю вже.
Дропи падають отут, на горі. Їдемо?
Погнали.
У нас тут в гаражі зліва машина є, ближче йти. Чи нас там зараз і похоронять, певно.
Так і буде, да. Вставай десь з краю, щоб не особо.
Десь тут на горбі зразу чи далі трошки?
Да, тут на горбі лучше стань. Прожить ще хоч трошки.
Опа. Бля, там відкрите поле.
А де ті дропи вообще?
Та вони десь аж там пали. Чи навіть ще далі?
Ахуєть. Я думав, вони тут уже, поняв?
Щось у нас позиція така собі.
А вони ось тут ось. Тут дропи.
Угу.
Не бачу поки.
А во точно, от є центральний.
Я думав, не далі. Тут є авік, хочеш?
Не, не, бери.
Бля, я теж не люблю авіка, ну ладно.
<laughs>
То Гепа би, не знаю, все віддав заради нього.
Его надо уметь стрелять, ждать и так далее. Я не могу так играть.
То да.
Як такі скріншоти робить, пизда, хіба на тіпа навівся, бух, блядь. У нього швидкість польоту пулі пізда.
Тут є.
Я классная тема, но выжидать с ним надо, просто надо ждать, пока типа остановится.
Хіба навести.
Третя шапка лишня, позначу тобі.
Мгм.
Оранжева. Гепа, ми тут авік знайшли, і ніхто не хоче брати. Ти уявляєш?
Забери мені в наступну катку.
<laughs> Я вже кажу, ти продав все за нього.
Відколи ти десь там. Сховай в хаті в туалеті, я заберу.
<laughs>
Що, може, якусь горку займем?
Так. Ну, мы ще живі, це очень странно на самом деле.
До речі, на дроп ніхто не приїхав в третій фазі, ну? Та нас зараз хтось підкрисить, отвічає.
Игра крыс. Поэтому.
А де всі? Алло, 40 людей ще.
Давай тут останемося, бо мені кажеться, що хтось до на дроп приїде, все равно остановиться.
Давай.
Ось, ось, типи. Тут есть.
Поняв, бачу. Я не бачу. Бачу, от бігає, за тою будкою оранжевою.
Угу.
Всередину зайшов.
Да. Опа. Ось, ось.
Машина їде до нас. Тут вон нокнутий на оранжевій. Дав йому тичку ще.
Ті справа работають.
Угу. Та-та-та-та.
Вони будуть бігти в зону, їх можна встрітити.
Отут.
Угу. Брат.
Впав мені.
Живи. Дав раз.
Угу.
Второй ось. Дав йому голову. У нього третій шлем.
Хорош. Бачу. Один тут. Я його нокнув. Хорош, лучший.
Хорошо, я того убив, ебать.
Лучший. Одночасно двох зараз.
Да, нормально.
Це якась тіма була ЗСС, бачу. Клан.
Що, взяли топ?
Не, ще.
А да, бля, если бы. <laughs> Так, а що з тими?
Тут десь машина їхала до нас.
Тебе нема тої штуки, що жилет пхлити, репери того?
Ні, немає, нема.
Поняв.
Так вони й не хилялись, прикинь. Ось о, тип.
Та й добре, що не хилялися. О, там же в когось МК-14 теж.
Вони відступили десь тут.
Угу. Не бентежить, де та машина ділася, що їхала.
А мене, щоб нас ось отсюда не закрили.
От тут вот машина, але то вроді не та. Ззаду. 5 секунд до зони. О, дим дали.
О.
О, тут вот тип!
Нормально чути?
Та.
Да.
<laughs>
Хорош.
Йо-моє, авік не є така вже й погана штука.
А це охрененна штука на самом деле, если ты умеешь с ней стрелять.
Та як я вмію, блін, шара залітає.
А?
Кажи, що ти професіонал, чуєш, не говори, що ти професіонал.
Це ж Гепа завжди бере авіка, я грозу або МКшку.
Вам кажется, так обожаю.
Опа.
Опа. Сзади, сзади, я ж казав, сука. Хорош, блядь. Я...
Давай на руки візьму. Бля, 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 0 хп.
Давай. Сука.
Не стріляй.
Так і знав, що тут хтось буде, отвечаю, сука.
Давай я все тебе таки кину, тут я встигаю. Чи не встигаю? Бля. Треба.
Смок есть?
Є, але треба бігти, на зараз зону б'є. Біжи, біжи, не ставай. Ще десь справа по нас.
Блядь, тут сразу сторон.
Угу.
Я отхиляю сейчас у смоку, если смогу.
Я теж. Ух, що це за патняк, блін, тільки перша катка, ви що?
Что нам делать лучше, скажи?
То треба якось зараз буде йти. Справа по нас ще працюють.
Я иду правее.
Давай. За тобою. О, там вот аж є, бачу, свистить щось.
А смысла стрелять, думаю.
У мене бронік розвалений.
У нас слева типы помные, у мене тоже шлем разваленный дерьмо.
Та-та.
Блядь, типы передо мной тупо.
Пиздец.
А цей його камінь не в зоні? Бля, не, він не є в зоні. А цей?
Тут типи просто.
О, угу, я чую. Берем ще правіше їх.
Давай, давай, да.
Опа, по мені хтось.
Ладно. Це ззаді ці петухи.
Угу.
Та тип в кущах. Бив.
Хорош, лучший. Мені треба в нього аптеки забрати, в мене нема аптек. Теплак, зашибісь.
Бери, бери.
Бля, димів нема.
Угу.
Та похер. Тобі треба теплак? Може, ти будеш теплаком, краще? Не хочеш?
Не.
Я ще взяв патрона одного на смокопушку в нього.
А.
Файно є.
Так, де ті петухи слева?
Не знаю. Ну, нас звідси не має бути видно зліва, якщо ми тако підемо.
Так, пошли лучше ми закрутимося сюди. Ну тут були типи десь на горі.
Угу. Той камінь в зоні? В зоні.
Да.
Є хтось над горбом. Чую, чую. Хорош. Хилюся. Все здало. У мене, якщо що, ще є дві аптеки.
Угу. Воно ця зона.
Капець, там тип навалює. Тут во гранат. А. О, там тип.
Ось все, типи. Ого, та ні, не може бути.
Акуратно, акуратно.
Ти що?
Десь в диму. Теплак вдіває, зараз я йому дам.
<laughs>
Він ніс свого типа на плечах, прикинь, в диму.
Так то чи так, прикинь. Ти бачиш, що він мені дав з кілометра, блядь?
А. Все, ну, носився.
У мене все красне тупо, я не знаю.
Є така от схема. Дати дим під сраку і сидіти в диму і з теплаком стріляти.
Думаю, рано, но ідея охрененна.
Ми так вчора грали, топ-1 брали.
Я бачив відео, да.
Отам сидить. Бігає, наліво десь побіг. Бачу в теплаку його. А що за дими зліва?
Вообще у нас геть десь.
Угу. Отут, отут, отут!
Перебігають мені.
Промазав. Там ще один.
Да.
Там ще один, правіше. Тут.
Бач. Бач. Блядь, він в кущах десь.
Не знаю, попав чи ні. Тут. За камінь біжить. Гранату гріє йому туди.
Я бачу.
Може, маєш гранату зону?
А. Та живи.
Його зон натисне. Ну. Чого він не біжить? Ззаді.
Блять.
А той вмер за каменем?
Ні. Може і да. Ну, походу, от зони здох.
Бля, ззаді ще тут був, прикинь?
А, пиздец.
Я хотів ще один дим дати, щоб цей.
Закружили тупо.
Да.
Ми сильно отвлеклись на цих, ми много времени тут потратили на цього петуха.
Угу.
<clears throat> Ти скажи, йому кинулось 4 гранати, як він, блядь, вижив?
Та, за тим, що. Не знаю. Але я не бачу, що він від зони вмер, вот в чому проблема. А він, походу, вмер.
Все?
Та.
Да, погнали.
Зараз би я в аркаду зайшов, вже виходжу.
Топ-3.
Я щось там відясі.